Вітаю, друзі! Ви на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я астролог та астропсихолог. Сьогодні ми повернемося до мого прогнозу на липень та разом з вами перевіримо, чи працює астрологія. Перше липня. Напружений вплив від Урану до Нептуну в гороскопі України. Я говорила, що це буде стосуватися морської тематики. Будуть провокації та дезінформація. Попереджала, що ми можемо трансформувати ту напругу в наші перші перемоги. Що ж відбулося першого липня? Зранку був ракетний обстріл Одеси. Були жертви. Вдарили по Білгород-Дністровську, по базі відпочинку. Так само були жертви. Обстріли острова Зміїний фосфорними бомбами. Активізація ворога на Краматорському напрямку і наш наступ на Харківському. Як бачимо, прогноз точний. Друге липня. Позитивний вплив, який дасть успіхи в дипломатії, культурні події та можливий візит якоїсь пані. Ніяка відома пані до нас так і не завітала того дня, але Тайра дала своє перше інтерв'ю після повернення з полону. У своєму вечірньому зверненні президент говорив, що, що саме потрібно для відновлення України. Починалася підготовка до конференції в Лугано. шосте липня. Так само позитивний вплив, який може дати нам перемоги на фронті та дипломатичній роботі. Міжнародна підтримка України. Наші П П О мінусували дев'ять крилатих ракет, а наша авіація – два склади з боєприпасами ворога. На Слов'янському напрямку Зе Се У відбили штурм та відкинули ворога. Те саме відбулося і на Бахмутському та Краматорському напрямках. Заява нашого президента, що західна зброя потужно запрацювала на фронті, і наш прапор на острові Зміїному. Духовенство У П Ц та П Ц У узгодило декларацію порозуміння. Хочу сказати, що цей крок на зближення духовенства буде результативним та позитивним. Бо сталося це при хорошій зоряній погоді. сьоме липня я прогнозувала можливе просідання на фронті. Знову актуальна морська тематика. Натомість було зареєстроване зростання кількості випадків на ковід. Ми почули новину про те, що Борис Джонсон, великий друг українського народу, йде у відставку, що трошки засмутило всіх нас. Туреччина відпустила російський корабель із зерном з окупованого Бердянська. Ем Зе Ес України викликало посла.
Ракетні обстріли Одещини та по острову Зміїному. Наступ ворожих Д Р Г на Херсонщині. Тож новини дійсно не дуже приємні були. тринадцяте липня. Про цю дату я говорила давно. Це аспект року, сильний позитивний вплив, який дає нам новий статус, або статус члена якогось альянсу чи союзу, або статус переможниці. Тому я так голосно про це говорила в медіапросторі. Говорила, що це може бути з великою долею вирогідності або наша остаточна перемога, як ні, то значущий крок до неї. Оскільки мова йдеться про прогресивний аспект, ті, хто вивчає астрологію, одразу зрозуміли важливість цього впливу. То подія може статися вже за два-три тижні до точної дати. І вона сталася. двадцять третього червня ми отримали новий для себе статус кандидата у Євросоюз. Але що ж відбулося дванадцятого липня? Чи можемо ми вважати це великою перемогою України? Своє вечірнє звернення за дванадцяте липня наш президент починає з новини, яка має, за його словами, технічний характер. Але її важливість важко переоцінити. Україна стала асоційованим членом спеціальної багатосторонньої програми НАТО щодо технологічної взаємосумісності. Про це так само пише Укрінформ. Президент переконаний, що досвід наших військових буде внеском в розвиток колективної безпеки в Європі. За цією подією стоїть багато клопіткої праці. Україна тепер не лише впроваджує в себе стандарти НАТО, а й може брати участь у розробці нових стандартів. І дійсно, кому, як не нашим Збройним силам, сьогодні говорити світові, що працює, а що ні. Яким треба бути? Що вміти, щоб сьогодні в Європі успішно протистояти навалі імперії зла? Як на мене, це дуже важлива і перспективна подія для України, для зміцнення нашого впливу на хід історії в Європі та й взагалом у світі. Того ж дня, тринадцятого липня, починаємо говорити про надання Україні можливості вивезти зерно. І хороша новина з Європи. Як би їй важко не було, вона відмовляється від російської нафти. Про це лунають офіційні заяви. чотирнадцяте липня говорила про напруження, про випробування та страхи, можливі ракетні обстріли по всій Україні.
Стався великий ракетний удар по Вінниці. Ми, Україна, вустами нашого президента робимо гучну заяву на міжнародному рівні, що Росія має бути офіційно визнана державою-терористом. вісімнадцяте липня. Хороший, підкреслено, кармічний вплив. Я говорила, що треба рухатися вперед. Можемо отримати нагороду. Події напередодні. сімнадцяте липня президент усунув генпрокурора та голову ес бе у. Наголосив на важливості призначення керівника НАБУ та САП. вісімнадцяте липня. Перша леді України Олена Зеленська прибула до США. Ми вже знаємо, що візит був вдалим. Ми отримали додаткову підтримку. Резніков мав телефонну розмову з Ллойдом Остіном і анонсував дуже хороші новини із США та вдалу підготовку до Рамштайну чотири, який, до речі, відбувся двадцятого липня так само на хорошому впливі зірок, про що я так само попереджала. А ще про події вісімнадцятого липня. Залужний повідомив, що нам вдалося стабілізувати ситуацію на фронті завдяки отриманим хаймарсам. дев'ятнадцяте липня. Прекрасна новина. Є голова САП. Це дійсно дуже важливий крок на шляху нашої еволюції, бо кармічне завдання України – витягти занозу з ноги, яка заважає руху вперед. Нам треба побороти корупцію. І, до речі, Є С говорить, що одна з головних умов до вступу в Союз – це призначення голови САП та певні позитивні результати по боротьбі з корупцією. Я впевнена, що ми цей шлях пройдемо, тим більше цей крок був зроблений на хорошому зоряному впливі. двадцяте липня. Союзники дають нам ще хаймарси. Литва ще бронетранспортери та боєприпаси. Олена Зеленська виступила перед Конгресом США, і то була історична промова. Зе Се У здійснили два красивих удари по Антонівському мосту. Сьомий пакет санкцій готовий, так само, як і шістнадцятий пакет допомоги від США, офіційні джерела. Тож, дійсно, новини хороші, як я і обіцяла. двадцять друге липня. Янгол-охоронець може різко нас відштовхнути з небезпечного місця, тим самим все одно рятуючи нас. Тобто події можуть бути неоднозначні або позитивні через подолання напруги. Напередодні лунали заяви, що нібито Україна торгує зброєю, яку нам постачають. Але в Європолі заявили, що ніякої контрабанди зброєю не зафіксували.
Ми маємо домовленість про вивіз зерна. Суд наклав арешт на активи Медведчука, якими керували з Росії. Корбан хотів в'їхати в Україну, але в нього забрали паспорт. В Держдумі Росії заговорили про приєднання Придністров'я в найближчій перспективі. двадцять третього липня російські ракети влучили в Одеський порт, щоб зірвати домовленості. Але, як ми вже знаємо, наше зерно першого серпня вже відправилося морем. двадцять четверте — двадцять шосте липня. Хороший вплив зірок, я прогнозувала перемоги на фронті. Так і було. Хороші новини з Херсонщини. Зе Се У зірвали спробу захопити Вугледарську ТЕС. На Волині збили безпілотники. Лавриновичу та Грищенко оголосили про підозру в держзраді. Резніков відзначає філігранну працю хаймарсів. Зеленський отримав нагороду Уінстона Черчилля. На кінець липня я прогнозувала напружений вплив і неприємні новини з фронту. двадцять восьмого. Ракетні удари по Кропивницькому, Вишгороду. двадцять ракетних ударів по Україні взагалі. двадцять дев'яте. Страшний теракт рашистів в Оленівці. Загибло п'ятдесят три українських полонених. тридцять перше. Завдано ракетний удар по Миколаєву. І це найбільший ракетний удар за всі ці п'ять місяців повномасштабного вторгнення. Ось така аналітика моїх астрологічних прогнозів та подій, які вже стали історією нашої війни. Чи сподобався вам такий формат? Пишіть про це в коментарях, ставте лайки та стежте за новинами мого YouTube каналу. Ну а я прощаюсь з вами до нових зустрічей. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.